Трохи боюся.
Мілгаузе, якщо тобі щось не подобається, то можеш. Давай ото швидше, давай.
Як скажеш, командир.
Мої гроші!
Привіт, Мілгаузе.
Скінер, я довго вагався перед тим, як запросити до твоєї школи ветеранів японської війни. Побоювання безпідставні.
Дякую, сер. Ми завершуємо нашу екскурсію під прапором нашої великої країни.
Чого стали? Ви знаєте, що робити? Боже мій, хлопець узяв і споплюжив святиню.
Чекайте, непорозуміння. Мілгаус ніколи не був хуліганом. Ніколи.
Ну що у вас тут? Якісь приколи?
На злодієві шапка горить. Навіщо ти це зробив, Сімпсоне?
Бо Красті це робив.
Тоді нехай мою лють відчує Красті. Той нікчемний клоун догрався.
Тільки не треба бити Красті! Це все, що в нас є.
Закрий свій реальник, гад!
Слухаю, сер!